І так, ми з вами продовжуємо. Ми почали розглядати вправу 595. Це у нас задача, ми з вами домовилися, що всі задачі, які будуть розібрані у відео, ви записуєте в робочі зошити, а вирази можете просто переглянути. Але якщо якийсь із виразів вам був незрозумілий, то його теж обов'язково записати у зошит, щоб ви все ж таки вияснили для себе, як розв'язуються такі вирази. І так, вправа 595. Зібрали 830 кг яблук. Віддали до дитячого садочка А кілограмів. Розклали порівну в 30 ящиків, ті, що залишилось. Було в кожному ящику невідомо кілограмів. І так, як ж нам потрібно з вами спочатку скласти вираз, а потім знайти значення цього виразу. І так, якщо було всього 830, потім віддали А, значить ми віднімаємо А, а потім розклали порівну в 30 ящиків. Тобто ці всі яблука поділили на 30. Ось у нас отримали вираз. Тепер ми знаємо значення А. Пишемо, якщо А дорівнює 110. І ми маємо далі у вираз замість А підставити 110 і знайти його значення. Підставляємо. Маємо 830 відняти 110, закрили дужку, поділити на 30. Дорівнює. Виконуємо дію в дужках. 830 відняти 110. Це буде 720. Ділимо на 30, дорівнює. 720 поділити на 30 або 72 поділити на 3. Значення буде однакове. Це буде дорівнювати 24 в дужечках кілограмів. І записали відповідь. Було у кожному ящику 24 кілограми яблук. Так, розв'язали. Наступний номер, який ми з вами розглядаємо, 596. Та у нас з вами вирази, які ми маємо обрахувати найзручнішим способом. 742 додати 39, додати 58.
І так, <clears throat> який же зручний спосіб? Давайте ще раз проговоримо. Зручні способи ми застосовуємо для того, щоб всі обрахунки ми могли виконати з вами усно. І так, дивимось, у нас є три доданки. Звертаємо увагу на останні цифри. У мене ось остання цифра в першому числі 2, а в другому 8. І я роблю висновок. Я можу легко додати 2 плюс 8. А чи можу я додати легко 742 і 58? Можу, звичайно. Тому я ці два числа записую в дужечках: 742 додати 58. І за дужками залишається третє число, про яке ми не говорили, це плюс 39. Дорівнює 742 додати 58, це буде 800. О, отримали ціле число, прекрасно. І додати 39, то це ж ми теж можемо усно порахувати, це буде 839. Отже, ми правильно застосували зручний спосіб. Другий вираз. 973 додати 115 і відняти 273. Дорівнює. Знову орієнтуюся тут на останні цифри. Дивлюсь, у мене тут 3, 3, а тут ще й 7 і 7, тобто число в кінці першого 73, а тут теж 73, значить, я можу його легко додати. Відняти, вибачте. Отож, записую, я маю 973 відняти 273, 3, і залишається додати 115 дорівнює. 973 відняти 273, це буде 500. Легко рахується. І додати 115, це буде 615, теж легко рахується. Третій вираз. 832 відняти 15 і відняти 32. Дорівнює. Так от, тут теж легко можна порахувати. Знову ви вже зрозуміли, що ми орієнтуємося на останні цифри. І бачимо, що тут ми легко можемо відняти спочатку 832 відняти 32, а потім відняти 15. Дорівнює, дорівнює. 832 відняти 32 – це буде 800, відняти 15 – це у нас буде 785.
Наступний вираз, четвертий. 2 помножити на 115 помножити на 50. Так, дивимось, тут у нас уже множення. А давайте проаналізуємо. Ми можемо з вами легко помножити 2 на 50. Це буде 100. Значить, ми пишемо 2 помножити на 50, а потім отриманий вираз помножити на 115. І так, 2 помножити на 50 – це 100, і помножити ще на 115. Ми знаємо, як множити на 100, маємо записати 115 і справа дописати 2 нулі. Отримали число 11500. П'ятий вираз. 29 помножити на 19, додати 71 помножити на 19 дорівнює. О, тут інший вже вираз, але ж ми бачимо, що і 29 множиться на 19, і 71 множиться на 19. Значить, є у них один спільний множник або одне спільне число. Так? От ми з вами записуємо без цього спільного числа в дужечках 29, між ними додати, я ставлю додати 71 і пишемо помножити на спільний множник, на їхнє спільне число, це 19. Дорівнює, дорівнює. Виконуємо дію в дужках. 29 додати 71, це буде 100. Помножити на 19, теж вміємо, 19 записали, справа дописали 2 нулі. Отримали число 1900. Шосте. 192 помножити на 37. Відняти 92 теж множиться на 37. Знов маємо один спільний множник. Значить, в дужечках записали без цього спільного числа, записали 192. Потім між ними відняти, то ми ставимо в дужках відняти 92 і помножити на спільне число, на спільний множник 37. Дорівнює, виконали дію в дужках, це в нас 100, помножити на 37, це у нас 37 записали і справа дописали 2 нулі, це 3700. Наступний номер, який ми розглядаємо, це номер 597. Це у нас задача, тому ви її обов'язково записуєте в зошит. Будівельна компанія має встановити 900 вікон за 25 днів. Проте щодня компанія встановлює на 9 вікон більше, ніж планувала. На скільки днів раніше терміну компанія виконала замовлення? І так, знову у нас з вами задача економічного змісту, задача про роботу. І так, у нас з вами Є, що має встановити 900 вікон. Тобто робота, яку вони мають виконати, 900. Поставити 900 вікон. Час, за який вони мають це виконати, за 25 днів. І так, у нас є робота. Яку роботу вони мають виконати? Поставити 900 вікон. Є у нас час, за який вони мають це зробити, за 25 днів. І так, що ми можемо з вами знайти? Можемо знайти продуктивність праці. Тобто, скільки вікон за один день ставить дана компанія. Як це знайти? Ми з вами знаємо, як знайти продуктивність. А хто не знає, будь ласка, поверніться до попереднього параграфу і прочитайте. І так, наша перша дія. Знаходимо продуктивність праці. Ми маємо 900, тобто роботу, поділити на час. Робимо 900, ділимо на 25. Дорівнює, я вже порахувала, це буде 36. Ви обов'язково перевірте на чернетки, чи я правильно порахувала. 36. Що це я знайшла? Це скільки вікон на день ставить дана компанія. Тобто це продуктивність праці. Продуктивність праці. Але в умові сказано, що проте щодня компанія встановлювала на 9 вікон більше, ніж планувала. Тобто, навіть тут треба дописати продуктивність праці запланована. Бо так вони собі планували ставити 36 вікон за один день, але в дійсності ставили на 9 вікон більше. Тобто, як знайти, скільки ставили в дійсності, яка була продуктивність праці? Потрібно 36 додати 9, дорівнює <coughs> 45 вікон у день. Це дійсна продуктивність праці. Продуктивність праці. Тобто в дійсності вони ставили 45 вікон за один день. І так, далі.
Запитання в задачі: на скільки днів раніше терміну компанія виконала замовлення? І так, якщо ми тепер з вами знаємо, що ось вони ставили 45 вікон, їхня робота за день, їхня робота була поставити 900 вікон, то щоб знайти, за скільки днів вони поставлять таку кількість вікон, 900 вікон, якщо ставили 45 вікон в день, потрібно роботу поділити на продуктивність праці. І так, третє. Значить, ми зараз знаходимо, за який час компанія справилась зі своєю роботою. Потрібно роботу поділити на продуктивність часу, продуктивність праці. Дорівнює 900 поділити на 45, це буде 20 днів. Значить, компанія справилася за 20 днів. Таре, значить, це ми знайшли, виконала замовлення. Але ж задачі питають, наскільки раніше терміну компанія виконала замовлення. І так, щоб знайти, на скільки днів раніше, ми знаємо, що планували за 25 днів поставити всі вікна, поставили за 20, то щоб знайти різницю, потрібно 25 відняти 20 дорівнює 5 днів. Це ми з вами знайшли, наскільки раніше компанія виконала роботу. Наскільки раніше компанія виконала роботу. І записали відповідь на 5 днів. Так. Наступний номер ми з вами виконаємо 599. Нам потрібно знайти значення виразу. Ми зробимо тільки один вираз із цього номеру. Просто з вами пригадаємо, як виконувати різні арифметичні дії із натуральними числами. І так, 21 тисяча відняти 308 помножити на 29, поділити на 4, додати 14 147 поділити на 47 дорівнює. І так, такі вирази ми обов'язково виконуємо по діях. Перша наша дія в дужках. У нас є віднімання, множення. Ми знаємо, що вперше ми маємо виконати множення.
І так, пишемо з вами перша дія. Ми маємо 308 помножити на 29. Виконуємо. 8 множимо на 9. Буде 72. 2 пишемо, 7 запам'ятали. 9 множимо на 0 буде 0 плюс 7 – 7. 9 множу на 3 – 27. Записала. Додати. 2 множу на 8 – 16. 6 пишу, 1 запам'ятала. 2 на 0 – 0, плюс 1 – 1, 2 на 3 – 6. Записала. Виконую додавання. 2 опускаю. 7 додати 6 – 13. 3 пишу, 1 запам'ятала. 7 додати 1 – 8. 8 плюс 1 – 9. І 2 додати 6 – 8. Отримали значення 8932. Друга дія. <coughs> Друга дія в мене буде віднімання в дужках. Я маю від 21 тисячі відняти 8932. І так, 0 відняти 2 не можу. Позичаю десяток. 10 відняти 2 – 8. Далі, тут я <coughs> позичила. У мене вже 9, тут 9 відняти 3 буде 6. Тут я теж позичила. Тут у мене буде 9 відняти 9 – 0. Так, тут я теж позичила, у мене вже буде 0. 0 відняти 8 не можу, позичаю ще десяток, 10 відняти 8 – 2. І тут я позичила десяток, то тут буде не 2, а 1, опускаю одиничку. І це буде 12 068. Наступна дія. Дія ділення. Ось у мене буде третя дія. Я маю наш результат 12 068 поділити на 4. І так, беремо з вами 120. 120 поділити на 4, беремо по 30. 30 на 4 це буде 120. Опускаю 6. 6 на 4. Беремо по одному. 4 на 1 – 4, відняти 4 буде 2. Опускаю 8, 28 і 4 беру по 7. 7 на 4 – 28. 0. А так отримали результат 3017.
Четверта дія ділення. Четверта дія. Я маю 14147 поділити на 47. І так, беру 141. 141 і 47 можна взяти по 3. 3 помножити на 47. 3 помножити на 40 – 120, 3 на 7 – 21, разом 141. Відняти 141. Так, опускаю 4. 4 на 47 не ділиться. Дописую 0 і опускаю 7. 47 ділити на 47 беремо по одному. Відняти 47 – 0. І остання наша дія, п'ята. Я маю третю дію додати до четвертої. П'ята дія. Тобто я маю 3017 додати 301. 7 плюс 1 – 8, 1 плюс 0 – 1, 0 плюс 3 – 3 і 3 опускаю. Мій результат 3318. Ось сюди записала 3318. І останній наш номер, номер 601, це у нас задача. До трьох магазинів привезли 1506 кг олії. Після того, як перший магазин продав 152 кг, другий 183, третій 211, у всіх магазинах залишилось порівну. Скільки кілограмів олії привезли в кожний магазин? І так, у нас задача про три магазини. Перший магазин, другий магазин, третій магазин. Так. І так, що у нас сказано? Сказано, скільки продав кожен магазин. Я роблю зверху колоночку, пишу продав, кома, кілограмів. Перший продав 152, другий продав 183, третій продав 211 кілограмів. Далі. Всього було, я ставлю всього, тобто разом, да? Дужка фігурна. Всього було 1506 кілограмів в трьох магазинах всього. Після того, як вони продали, залишилось порівну, тобто порівняльну дужку ставимо і за дужкою дорівнює. Однаково залишилось і в першому, і в другому, і в третьому.
І так, нам потрібно з вами знайти, скільки кілограмів олії привезли в кожний магазин. Тобто, скільки було до того, як вони почали продавати цю олію. І так, діти, перша наша дія. Ми з вами знаємо, скільки продав кожен магазин. Отож, давайте знайдемо, скільки разом продали всі три магазини. Для того, щоб це знайти, ми маємо 152, додати 183 і додати 211. Це буде дорівнювати 546 кілограмів. Це ми знайшли, скільки продали. Три магазини разом. Далі. Друга дія. Але ж ми знаємо, що було до того, як вони почали продавати, 1506. Тепер ми можемо знайти, скільки залишилося в них разом. Тобто ми маємо від загальної кількості кілограмів 1506 відняти 546, ту кількість кілограмів, яку вони продали. І це буде дорівнювати 960 кілограмів. Це ми з вами знайшли, скільки залишилось у трьох магазинах разом. Далі, третя дія. Але ж ми знаємо, що в кожному магазині залишилось одинаково. Тобто, якщо разом у них залишилось 960, а було всього три магазини, то щоб знайти, скільки залишилось у кожному, ми маємо ось цю загальну кількість кілограмів 960 поділити на кількість магазинів, тобто поділити на 3. І ми дізнаємося, що було у кожному магазині, не так, залишилось у кожному магазині по 320 кілограмів. В дужках кілограмів це в нас залишилось у кожному магазині. А тепер ще раз запитання. Нам потрібно з вами знайти, скільки кілограмів олії привезли до кожного магазину перед тим, як вони почали продавати. Отож, четверта дія. Щоб знайти, скільки було у першому магазині, я маю ось цю кількість, яка залишилась, додати до тої кількості, яку він продав, і я знайду, скільки в нього було кілограмів олії. Тобто 320 я додаю 152, дорівнює 472 кілограми. Значить, це у мене Було у першому магазині. П'ята дія. Знайдемо, скільки було в другому магазині. Знов 320 додаємо вже 183. Це буде 503 кілограм. Це було у другому магазині. І шоста дія. Знайдемо, скільки було в третьому магазині. Ми маємо 320 додати 211. І це буде 531 кілограм. Це в нас було у третьому магазині. І відповідь. Відповідь 472 кілограми, кома, 503 кілограми, кома, 531 кілограм.